Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. Олімпійська книга у Кіровограді. Четвертий рік поспіль наше місто долучилося до всеукраїнської акції Національного олімпійського комітету. У рамках проекту учні та студенти навчальних закладів обласного центру спілкуються зі знаменитими кіровоградськими спортсменами і знайомляться з ідеями та принципами олімпійського руху. В обласній бібліотеці імені Чижевського відбулася зустріч учнів Кіровоградського професійного ліцею імені Єгорова з учасницею Олімпійських ігор 2008 року у Пекіні, багаторазовою чемпіонкою України зі спортивної гімнастики Валентиною Голенковою. Зірка кіровоградського спорту впевнена, такі зустрічі необхідно проводити.
Олимпийская книга, ну, она учит детей, как правильно жить, как правильно вести здоровый образ жизни, что такое вообще спорт, как добиваться, что такое трудолюбивие, сила воли. Ну и вот они немножко сегодня это и узнали.
Талант у спорті не на першому місці, каже учасниця Олімпіади.
Талант это стоит на втором месте, потому что если человек, он может быть талантлив, но вот сказать: «Я талантлив, и ничего делать я не буду, и вот сейчас я выйду и сделаю там классно там комбинацию». А человек, который трудится, хоть он даже и не талантлив, все равно он будет на первом месте.
На заході отримали чимало корисної інформації, говорять його учасники.
Много чого узнали нового. Ну і будемо надалі вболівати за своїх олімпійських чемпіонів.
А для Олександра Зосименка таке спілкування – найкращий стимул займатися спортом.
Наша кировоградская спортсменка заняла очень достаточно таких сильных, я бы сказал, достижений и мест много заняла и поставила как бы свое имя на этом всем, что кировоградцы очень сильные спортсмены, и дала всем стимул.
На завершення заходу його учасникам подарували літературу на олімпійську тематику від обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.